जी हाँ, आप अपने
Індійський апарат Чандраян три сів на місяць. Це перша успішна місія Індії з посадки автоматичної станції на супутник Землі. Чандраян три сів на маловивченому південному полюсі.
The entire mission, uh, the entire mission operations right from launch till landing happened flawlessly as per the timeline, and we became the fourth country to land, to demonstrate the soft landing.
Усі операції місії, починаючи із запуску і закінчуючи посадкою, пройшли бездоганно і за графіком. Ми стали четвертою країною, чий апарат здійснив м'яку посадку на поверхню місяця.
It gives confidence to configure missions to going not only going to moon, going to Mars, sometimes land on the Mars, maybe in the future going to Venus and other planets.
Успіх місії додає впевненості в тому, що ми зможемо відправляти апарати не тільки на Місяць, а й на Марс, а в майбутньому, можливо, на Венеру та інші планети.
Запуск станції Чандраян три відбувся чотирнадцятого липня. На орбіту місяця вона вийшла п'ятого серпня, а сімнадцятого посадковий модуль відокремився від перелітного. двадцять третього серпня він із місяцеходом Праг'ян два здійснив м'яку посадку. Місячна станція проведе сейсмічні дослідження, а також вивчить поверхню. Одне з головних завдань – пошук води та литких сполук у місячній полярній речовині. Ровер уже починає досліджувати. За перебігом місії спостерігають мільйони індійців.
कल का जो achievement है इंडिया के लिए बहुत ही गर्व की बात है।
Це досягнення – предмет гордості Індії. Наші вчені довели всьому світові, що теж на це здатні.
हमारे जो साइंटिस्ट है वो।
It's a big achievement for a nation like India, because still we are not as developed as U S or China.
Це велике досягнення для такої країни, як Індія, бо вона поки що не так розвинена, як С Ш А чи Китай, тож прорив величезний.
So it's indeed a great uh, achievement.
Науковці досягли цього за мінімальних витрат, у Голлівуді стільки ж іде, щоб зняти фільм.
And the cost, the what uh, they have achieved in the bare cost, uh, in the Hollywood, the people.
Посадка Чандраяна три відбулася за кілька днів після того, як зазнала невдачі російська місія Луна двадцять п'ять. Апарат зійшов з орбіти і врізався в місяць. Попередній проєкт Індії Чандраян два теж не досяг мети. Міжпланетна станція, яку запустили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розбилася об поверхню місяця. На проєкт тоді витратили приблизно сто сімнадцять мільйонів доларів. На місію Чандраян три пішло менше – дев'яносто мільйонів.
पृथ्वी से परावर्तित।